Одна з головних водних артерій України, річка Дністер, протікає територію Тернопільської області. Це гордість краю, адже любителям активного відпочинку добре відомі захоплюючі сплави по Дністру. Водночас береги Дністра досить засмічені, і це аж ніяк не сприяє туристичній привабливості. Екологічна акція «За чистий Дністер» відбулася з ініціативи Тернопільської обласної адміністрації. В рамках двомісячника благоустрою керівний склад обласної адміністрації прибирав береги ріки в Заліщицькому районі.
Була унікальна акція, називалася «Вільний Дністер». Але вільний Дністер буде тоді, коли він буде чистим Дністром. І тому треба спочатку звільнити Дністер від бруду, від сміття, якого навозили не москалі, а наші туристи, люди, котрі живуть тут на місцевості. Більше того, треба відзначити, що Дністер має берегову лінію майже двісті кілометрів тільки в Тернопільській області. Я звернувся з цього приводу не тільки до громадськості Тернопільщини, також звернувся до голови адміністрації Франківщини, Чернівецької області, Хмельницької області, щоб всім разом ми впорядкували узбіччя Дністра зі всіх сторін. Тому я думаю, що це буде найкращий внесок в те, щоб Тернопілля зробити чистішим, а Дністер привабливішим. Наше завдання, щоб до Пасхи ми впорядкували область, відчистили від бруду і зробили все для того, щоб в майбутньому цього не повторювалося. На жаль, ми маємо погану практику. В минулому році ми так само прибирали, а в цьому році знов прибираємо. Хотіли би виправити цю практику і закликаю всіх керуватися висловами, висловом відповідним, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Тому якщо любимо Тернопілля, любимо його на прикладі, на прикладі власному, прибираючи вулиці, прибираючи садиби, прибираючи узбіччя річок і навчаючи дітей берегти природу.
Традиційні толоки як елемент екологічної культури відбуваються на Тернопільщині регулярно. Участь беруть як бюджетні організації, так і жителі краю. Дбати про чисте довкілля – це дбати про майбутнє, але й у цій важливій справі потрібно дотримуватися певних правил.
Це масовий рух, і потрібно враховувати багато аспектів і безпеки, і екології в процесі прибирання території, особливо поводження з тими рештками рослинності і з відходами побутовими, які назбирані вже. Ну, по-перше, я хотів би відмітити, що до таких робіт залучається дуже велика кількість учнівської молоді, тому взагалі бажано, аби діти, дітям прививати любов до природи і до працелюбність, але Враховуючи територію, на якій працюють діти. Тобто, в першу чергу, це має бути подальше від вод-, від водойм і автомобільних чи залізничних шляхів. Хай вони прибирають території, власне, в межах населених пунктів, не пов'язані з ризиком для здоров'я. Дорослим вже рекомендується вже, е, дійсно працювати і в пришляхових смугах, і на при-, в прибережних смугах річок, і водойм, е, знову ж дотримуючись правил безпеки. Якщо, е, прибираємо побутове сміття, то зрозуміло, що його потрібно складати в пакети і відвозити в місця видалення цих відходів на міські, селищні чи сільські сміттєзвалища. Е, ну і зрозуміло, що тут категорично заборонено палити відходи. Рукавички потрібно мати і взагалі себе обережно вести, як звичайно, на банальному е, господарському рівні, інструменти добре заточені.
Акція «За чистий Дністер» тривала з двадцять четвертого березня. Участь у ній взяли райони Тернопільщини, територією яких протікає ріка. Паралельно із нею відбулися й толоки під умовною назвою «Чисте Тернопілля». В Заліщицькому районі, наприклад, за цей час зібрали близько сорока тонн сміття.
Дуже приємно, що в першу чергу відгукнулися бюджетні організації. Працівники неодноразово вже виходять на прибирання, та й не тільки на прибирання, а на висадку лісових насаджень. Вже ці акції пройшли на річці Джурин. Там прибрано було і висаджено більше трьох тисяч саджанців. Хочеться, перш за все, подякувати нашому населенню, що зрозуміли, що ніхто нам, крім нас, не прибере територію. В середньому кожен населений пункт десь до п'яти тонн збирав. Це десь в межах від двадцяти до тридцяти-сорока тонн. Вивозимо камазами. Ті порослі, що ми вирізаємо, то вантажимо в транспорт і вивозимо на сміттєзвалище. Або переробляємо на щепу, здаємо на щепу. Також була пропозиція, щоб те все сміття, його надзвичайно багато по Дністру, збирати роздільно. Тобто навіть деякі організації зібрали роздільно і скло окремо, пластик окремо, папір окремо, і навіть здали, десь є інформація, що заробили чотириста гривень. Ми долучилися ще до прибирання і доріг, як державного значення, так і сільського. В тому числі прибирання іде і в'їзних знаків. Хочемо зустріти з натхненням Пасху, щоб було приємно піти помолитися за нашу Україну, за наші чисті серця і за чисті береги Дністра, Джурину, Серету та інших річок, в тому числі і ставів.
Чисті будемо ми, чиста буде територія, чиста буде Україна.
Природа щедро нагородила Тернопільщину своїми принадами, а чи будуть вони радувати й наступні покоління, залежить від кожного із нас. Забруднюють наш край здебільшого не чужинці, а ми ж самі. Тому регулярне прибирання має бути обов'язковим, водночас і просто не смітити слід взяти собі за щоденне правило.